Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Хочу помалювати лимони. Якусь маломальську картину я можу малювати раз на тиждень, а протягом тижня я малюю невеличкі скетчі акварелью, акрилом, маслом ні. В Калгарі класна погода і надихає щось малювати. Хочеться малювати квіточки, а цього разу чогось захотілося лимони, бо в нас вдома є лимони. Ось такий в мене підмальовок, приблизно намалювала, де будуть розташовані лимони. І зараз ще подивлюся, чи не потрібно уточнити композицію. Друзі, не знаю, який в мене буде фон, <laughs> поки що зробила таким червоним, тому що якщо я залишу тут синє, а синє жовтим буде давати зелень, тому я покрила щас, зараз ось таким розовато-білим. <laughs> Це чистий експеримент. Просто заповняю холст і заодно трохи догрунтовую, тому що, як показала практика, оці холсти з доларами, а я знаходжусь, я забула, сказала в началі чи ні, спочатку, що я знаходжусь в Канаді, в Калгарі, і тут в долараві продаються дуже дешеві холсти. І, звісно ж, якщо дешевий холст, то він погано загрунтований. І дві мої картини, що я намалювала, вони е, якось трохи прожухли, тому що холст з'їв масло, і виглядає непогано картина, але з зворотньої сторони там масло <laughs> прям на тканині, на холсті, холст це ж тканина, на холсті прям такі плями. Можливо, я їх потім закрашу. Ну, в общем, буду дивитися. А зараз поки що так з якимсь одним тоном заложила, і ось так це виглядає. Поки що в мене не лимони, а мандарини. <laughs> Я ось собі думаю, може так і залишиться. <laughs> Ой, смішно, це чисто експеримент, і до чого я дойду, я не знаю. Друзі, захопилася малюванням, зовсім забула знімати. Коротше говоря, зробила фон от і синій, і рожевий в мене був, який тільки не був. Зробила сині тіні, сині такі фіолетові. І фіолетовий, і жовтий, і зелений дуже гарно гармонують, це як протилежні кольори на крузі Ітона, і тому <laughs> вони виглядають завжди дуже цікаво поряд. Поки що ось такий фон, не знаю, можливо, десь трохи висвітлю, зроблю акцент на тому, що, наприклад, з цієї сторони у мене світло, можливо, тоді ось так. Щось там накидаю, зараз подивлюся, щоб хоч було зрозуміло, де світло. Потім так змажу края. Так, вибачаюсь, там я кидаю в коробку салфетки, які я використала. Звісно, із олійними фарбами складніше. Руки всі грязні в мене, <laughs> брудні. Але якось справляюсь. Я давно олійними фарбами не малювала, тому трохи так навик втрачається, але все швидко повертається, коли починаєш малювати, згадуєш все. Треба подивитися, де світ, тінь. Ці більш яскраві повинні бути, тому що вони більш контрастні, тому що вони на передньому плані. Не знаю, ось поки так. Щодо композиції хотіла сказати. <clears throat> Завжди красиво, коли якийсь ритм, але щось я знову їх <laughs> отак от зробила по кругу. Ну, можливо, так, трошки більший, трошки менший. Що вважати це більший, це менше і це трохи більший. Ну, приблизно ось так. Не повинні дивитись вони якось більш-менш паралельно. Оці в центр дивляться, це і так, це і так, це і так, це і так. Ну, трохи оці, можливо, схожі. Ну, тут завжди на передньому плані <laughs> ось така історія, розрізаний. Треба щось, можливо, поправляти. Наступного дня, коли дивишся, якось Більш чіткіше видно. У мене тут онучок ходить, і там мої спілкуються, я прислуховуюсь. Він мені прийшов і сюди намалював, так що тут співавторство у нас. <laughs> Прийшлось тут трошки замальовувати. Ну, тобто картина двох художників. Данічки Даніела і моя. Так що, друзі, народжується художник. Подивлюся, от тіні потрібно, щоб вони були трохи списані. Щось вони в мене дуже якісь різкі, різкі. Отут під предметом більш темніше. Ну, я зараз в мене немає часу, як завжди, в мене мало дуже часу розбиратися з цими тінями. Треба, щоб під предметом тінь була більш така щільна. Ну, так десь зачіпляється, ну нічого страшного. Так зробиться. Може, так і треба. <laughs> Картина сама себе малює. Хай так буде. Світло, нібито, знаєте, лимони а, а, дають рефлекси і все прикрашують під себе. І зараз я теж бачу, що холст уже з'їдає багато фарби, особливо тут на фоні мало її фарби. Тут я побільше її набрала, можливо, <laughs> і залишиться, подивлюся. Ну, взагалі-то мені подобається малювати олійними фарбами. Їх легше виправляти, але коли є час. Я люблю, знаєте, от емоцію якусь отримала, хочу виплеснути на холст, а потім уже, можливо, не сильно хочеться повертатися до картини, а можна і повернутися, не знаю. Ось ці края потрібно списувати, вони там повинні бути такі ясні. І знаєте, що замітила на цьому холсту? Якісь то лі катишки, чи як їх назвати, мабуть, це а, ось вже залізло не тим кольором. Все трошки, ну хай буде так.
Забула, про що говорила, ну, в общем, треба списувати. А, катишки, так. Ось бачите, так ось з'являється, треба їх прибрати. Що це таке? Ну, все ж таки, від того, що холст не дуже ідеальний, ось таке виходить. Зробиш білилами, біл... Як? Білилами, да? Правильно? <laughs> Зробиш такі нібито якісь сплески світла, а вони то раз і десь поділися. Холст їх з'їв. Ось так. Можливо, тут щось зробити. Такі якісь вертикалі. Не знаю, потім ще пізніше подивлюсь. Ой, тут чересчур, тут, виходить, більше світла, ніж в цьому боці. Ну, в общем, ось ці края треба списувати, тому що вони нібито і... Оце ж е, якась дилема, да? Вони нібито ближче до світла, а з другої сторони вони трохи далі від нас. І трохи воздушна перспектива повинна бути. Бачите, вже білий колір мені вже все тут портить. Так, зараз відключуся, трохи попрацюю з фоном, бо і тримаю камеру, і малюю, не дуже мені зручно. Ну, ось, друзі, на цьому я зупинюсь. Така картина десь в інтер'єрі знадобиться, особливо на кухні непогано такі картини виглядають. Бажаю всім здоров'я, українці, бережіть себе, тримаємося, крокуємо до перемоги. З вами Тетяна із Калгарі, яка проживала в Києві, тепер тимчасово проживаю в Калгарі. До нових відео. Пока-пока. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Чекаю ваших коментарів. Чи сподобалась вам моя картина, чи ні. Пишіть, будь ласка. Пока-пока.